В студії з нами Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Добрий день.
Говорити будемо про, ну, і про, про прес-конференцію президента, і про міжнародні події.
Да, давайте з цього почнемо. Зокрема, так, прес-конференція Володимира Зеленського вчора відбулася, півтори години тривала, ну і здебільшого в фокусі була Курська операція, найбільше цікавила журналістів, питали про стратегію. Ясна річ, президент не міг розповісти усіх задумів України щодо цієї Курської операції, але зазначив, що саме цей етап нашої війни, він є складовою перемоги України. І наведу цитату одну з на відповідь журналістів: «Україна не окуповує територію Р Ф, а проводить оборонну операцію, щоб не допустити окупації своєї території. Україні не потрібні чужі землі та громадяни». Що вас особисто вразило під час прес-конференції, на що б звернули увагу?
Ні, ну правильно, чого всім розповідати, яка буде стратегія. Нехай всі думають, що там буде, тому що це якраз росіян більше турбує, тому що вони знають, що далі буде відбуватися. Брянську область, Білгородську, може Придністров'я буде, може і в інших питаннях, тому що це і є тактика асиметричної війни, так знаходити, концентрувати ресурс там, де ворог і не очікує. А тому що росіяни, як показала практика, дуже сильні якраз в передбачуваних ситуаціях, коли треба роби, вбудовувати лінійну тактику. Вони можуть сконцентруватися і там ідуть, як зараз відбувається на Донбасі. А коли неочікувано, то все починається якось руйнуватися. І якраз Курська операція, я вважаю, що це взагалі найвищий, я без, без іронії говорю, приклад того, як повинен працювати державний апарат в нашій державі. Це коли організовано десятки тисяч людей, робота забезпечена величезна, а забезпечити контррозвідувальний режим, щоб ніхто нічого не знав. Уявіть собі, скільки ну, агентури намагаються, в тому числі в прикордонних регіонах, закинути Росія. А то воно СБУшники кожного дня в, знаходять в цьому, чи в Києві, чи в інших місцях людей, або які там підпалюють, в тому числі, наприклад, машини військових коригувальників і так далі. І тому правильно так і повинно, як у Суньцзи, туман війни. Туман війни, а тепер здогадайтеся, що далі буде. І це дуже нервує в дійсності росіян, тому що якраз ця операція і дуже занизила статус Росії як держави у всьому світі. Ну що таке ядерна держава, яка не спроможна захистити свої кордони? Всі побачили, наскільки трухлява російська влада. Вони не можуть е, швидко сконцентрувати ресурс, ну, здавалось би, в зрозумілих обставинах це армія. Так? Ну, там надав наказ, і воно йде куди потрібно. І це дуже добре в дійсності. І те, що далі буде відбуватися, ну, правильно, секрет, таємниця.
Ну, але і президент звернув увагу на те, що все-таки Росія не відвела війська з Донбасу, там більш підготовлені вони, так, вдалося відвести частину військ з півдня України, але не з Донбасу.
Ну, дивіться, я думаю, що, що, що головне відбулося? Що головне відбулося? А Захід, знаєте, це ж достатньо цинічні, прагматичні люди. Вони побачили, що українська армія спроможна проводити наступальні операції. Так, є результати.
Бачите, всі розмови кудись поділися стосовно того, давайте ви там домовляєтеся, не домовляєтеся, тому що вже на території ворога, так, продемонстрували результат. Поки що, ну, я думаю, що командування передбачало такий, такий теж розвиток подій. А далі вже можуть бути різні варіанти. І ви думаєте, чого так Лукашенко сильно у нас на кордонах там сильно переживає? Лукашенко ж побачив, він же ж покидьок та бандит, але він абсолютно не ідіот. Він все зрозумів. Він що побачив? Що у разі, якщо щось буде відбуватися на території Білорусі, йому нема кого захищати.
Ну, тому що Росія не здатна власну територію захистити.
Не тільки росіяни, білоруси його захищати не будуть, він це чудово розуміє. Якщо росіяни тікають, вибачте, не хочуть захищати свою країну, цю владу, то Лукашенко розуміє, що білоруси ще допоможуть, якщо щось буде відбуватися, і взагалі ніякого опору не буде в Білорусі.
Важливий пункт, який вчора е, зазначив президент, про те, що в вересні ми будемо готові представити нашим стратегічним партнерам, Сполученим Штатам, причому обом кандидатам е, на пост президента США, е, план завершення війни, мирний план від України. І що цей план він включ, буде включати закріплення України в стратегічному місці інфраструктури безпеки світу. Як нам зрозуміти, яким може бути цей поки що таємний план, який ми розробляємо і який має е, побачити світ і сказати «супер, реалізуємо».
Ну, так для цього і потрібна була Курська операція. Коли у тебе в перемовинах це називається важіль тиску, в тому числі. У нас є важіль тиску, є чим, є козирі, так? Є от Курська область, і тоді перемовини, в тому числі мирний план, в тому числі те, що говорилося наші високопосадовці, пан Єрмак, по-моєму, давав інтерв'ю після Курської операції стосовно того, що кордони дев'яносто першого року, я думаю, що такий приблизно перелік. Кордони дев'яносто першого року, вступ НАТО швидко, без всяких цих, цих П Д Ч і всіх інших розмов, як це було з, з Фінляндією та Швецією. Ну, а далі, мабуть, списання боргів і так далі. Ну, далі, але ми повинні розуміти, що все рівно в цьому світі визначає сила. От президент заявив, що є балістичні ракети в тому числі. О, а це аргумент, в тому числі на наших західних партнерів. Там же ж вони так мислять теж. Сильний, ну, значить, треба підтримувати. Слабкий, ну, ми тобі співчуття велике скажемо, будемо розказувати, який ти гарний, але за великим рахунком плювати на твою долю буде. Тобто сила, В П К наш визначає в тому числі наше місце в світовій безпеці.
Але все одно ми говоримо, і президент говорить про дипломатичне завершення війни.
Ну, правильно, це ж дипломат. Ну, дивіться, от історія Перша світова війна. А чи виганяла Франція о, тоді Німецьку імперію зі своєї території? Ні, не виганяла. Чому? Тому що німецька армія була вже настільки виснажена, що вони самі вже тікали з території Франції. Це історія з Першої світової. Навіть обстрілювати ще Париж могли. Але настільки була доведена Німеччина до такого стану, що вони самі були змушені забиратися зі всієї Європи і капітулювати. Україна теж має такі. Звичайно, добрим словом і пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом.
Яка влучна аналогія, просто уявляємо вже цей день, коли буде тікати російська армія.
Добре, так, доб, так, добре, добре слова – це мирний план. А пістолет – це коли, от бачите, Покровська, ця база в Ростовській області горить, а морози мінус двадцять, в Москві вирубається, наприклад, світло та, наприклад, опалення, ну, за допомогою, звичайно, українських дронів.
Ну, ми бачимо по тій самій Курській області, що російська критична інфраструктура взагалі не готова для таких подій. Немає зв'язку, немає комунікації, немає влади, хаос.
Не просто не готово. Ви правильно, правильно говорите, там повний параліч влади. Ну, дивіться, вони не можуть, можуть, не можуть погасити ту базу. Ну, реально величезна база. Це ж федеральний рівень фактично повинен бути.
Ну, як місцеве населення каже, Путін просто не знає про ситуацію.
А це, це, це дуже добре, тому що от ми часто, знаєте, скаржимось на наших чиновників і скаржимось на нашу державу, але у нас є зворотній зв'язок. Ми можемо підняти хай, люди можуть підняти, журналісти, наші чиновники все ж таки починають їхні думки рухатись в правильному напрямку. А там же такого немає. Там є, якщо Путін вибив у росіян взагалі бажання щось запитувати. А вони говорять, ну ми все будемо робити. А коли вони не роблять, а ти не запитують. І ми бачимо параліч. Це правильне питання. А уявіть собі, будуть перебити комунікації, припустимо, ну, наприклад, ну, як я говорив, в Москві. Там, да? Ну, от, да, навіть мінус п'ять. Там, да? Ну, уявіть собі, що, що буде відбуватися в Москві. Абсолютний параліч влади, нічого ніхто не буде знати, що робити. Почнуться бунти, точно почнуться бунти. І що в цей час, скоріш за все, відбудеться, в найкращих радянських традиціях пів Росії збіжиться грабувати Москву. Можемо ми створити такий хаос? Можемо створити хаос.
Ми про це і говоримо, коли кажемо, що в нас є цілі на території Росії, які нам потрібні, і ці цілі ми теж веземо в Сполучені Штати. Зараз буде голова Офісу президента Андрій Єрмак і міністр оборони Умеров вести цей, цей план.
Звичайно.
Це в тому числі і подібні об'єкти можуть бути, критична інфраструктура.
Звичайно. А це не тільки, а це, це вже з результатами. Пам'ятаєте, ми теж коли обговорювали історію про ен пе зе, коли нам шановні партнери розповідали, що це цивільна інфраструктура і так далі.
Ну, зараз вже не кажуть такого.
Ну, тому що не послухались. Тому що не послухались добувати. Знаєте, що росіяни тепер продовжили мораторій на експорт нафтопродуктів? Вони хотіли припиняти першого вересня, а тепер переносять його на перше січня.
Забоялась?
Не забоялись, у них, у них проблеми з виробництвом, ага.
Немає ресурсів.
Почалися проблеми з виробництвом. Вони зараз, дивіться, зараз починають експортувати більше мазуту. Чому? Що таке мазут? Мазут – це відходи виробництва. Це означає, що технологічні цикли починають порушуватись у них.
А мазут, до речі, можна бомбардувати, там, це ж, це ж не нафта, це спробуйте, ну там є ж там обмеження у нас домовленості з партнерами, що там деякі, якщо американські компанії качають американську нафту, якщо, <laughs> якщо США дають допомогу, ну ми забезпечуємо безпеку, а іншим нічого не обіцяємо. А, є результати і є можливості України, тому що минулого року а таких можливостей не було. Так? Ну, просто, знаєте, багато хто забуває, що ми тільки зараз прокидаємося кожного дня, або база у них знищується, або інша інфраструктура. А це тиск, важіль тиску в тому числі. Бачите, що зробили з ен пе зе. Так, а наступне там є компресори нафтопроводів, компресори газогонів, а силові підстанції той самої Курської АЕС. Не треба захоплювати АЕС, я проти того, там немає ніякого сенсу. Нам потрібно зробити так, щоб вона не працювала. Для цього достатньо перебити підстанції, як вони нам б'ють по підстанціях, для того, щоб вибити фактично у росіян можливості підживлювати свою систему. Проблема, знову-таки, в тому, що клімат. Клімат, там все ж таки точно холодні зими, а в Україні можливо холодні зими. І Україна може організувати техногенну, а, ну не техногенну, більше якраз по містах, от те, що вони завжди говорять, нам холодомор і все інше, так холодомор у вас може бути. І нам це цікаво, нам цікаво хаос в Росії. Тому що ми повинні розуміти, що тут теж не співпадіння інтересів з нашими західними партнерами. Вони не хочуть хаосу в Росії, так, вони хочуть зберігати її, навіть Путіна зберігати деякою мірою і так далі. Але це невигідна Україна, а це теж важіль тиску. Або ви домовляєтесь з Путіним, що він забирає, як вони говорять, манатки, йде на кордони дев'яносто першого року, або Україна вам влаштує велику проблему у вигляді того, що ви потім будете збирати по Росії ядерну зброю, хімічну зброю і так далі. Причому залучати все рівно під ці процеси все рівно вам доведеться Україну.
Ну,
Але це буде за, за потрійний прайс.
ну от якраз про ядерну зброю знову заговорили російські спікери. Да, Лавров почав, да, Лавров почав знову говорити про те, що ми можемо переглянути нашу ядерну доктрину.
Лавров.
Бо, ну,
Зеленський сказав, що це накачування інформпростору з боку росіян.
але ми бачимо, що навіть те, що відбувається в Курській області, в Росії не подається як е, якась важлива подія. Навіть не задіяна армія офіційно, контртерористична операція, нібито Еф Ес Бе, нібито якась там група бойовиків щось там незрозуміло робить. А навіть всередині Росії це не визнається. Що таке в цих умовах о, це заяви про перегляд ядерної доктрини?
Ну, слухайте, то таке, знаєте, перші крики про те, що не дай Боже, що станеться, одна ракета впаде на, на Крим, ми вже чули в двадцять другому році. Перша ракета влетіла в Крим, як зараз запам'ятав цю дату, дев'ятого серпня двадцять другого року. А пан Медведєв потім затер той твіт, де він писав, погрожував і так далі, і все, і все це припинилося. Далі всі ці червоні лінії українці вже давно знищили, так? Особливо, коли перенесли війну на територію Росії.
А теж оце, оце розмови, що от там цивільна інфраструктура і так далі, це теж там ескалація на ескалація, теж крик був. Далі наступний крик був, коли українці знищували станції попередження ракетного удару. Три штуки було знищення. А це частина, вибачте, ядерної інфраструктури. За всіма канонами ядерного стримування давно треба починати було, ну, війну. Питання з ким? А з ким ви починати будете війну, якщо не ядерна держава в даному випадку? Тобто тут наступна лінія теж була знищення. А потім, коли протиснули удари е- західної зброї по території Росії, ну і перше риторичне українське запитання: і що? А нічого, вони навіть не погрожували ядерною зброєю. Чому? А тому що все зрозуміло, це відчайдушний блеф, вони відчайдушно блефують. Стосовно цих розмов, Лавров, щось там переглядає, ну переглядай, і що? Ну і що ти далі будеш робити?
У нас залишається не так багато часу.
Да.
Хочеться ще зачепити одне питання з вами. Вперше, здається, прозвучала така теза про те, що план перемоги України хочуть, щоб побачив не лише Джо Байден, Камала Гарріс, а й Трамп. Це був крок на, до комунікації з республіканцями і з командою Трампа.
Дивіться, ми повинні спілкуватися зі всіма, але розуміти один принцип, на якому побудований світ. Сильним та борзим допомагають, незалежно від того, хто знаходиться в Білому домі. Тому чим більше буде у нас ракет балістичних, чим більше буде у нас власної зброї, не паляниці, все інше, буде нам байдуже, буде хто там буде президентом.
Паляниць.
Тому що західний світ ставить ставку на сильного. Західний світ завжди а, розуміє, що той, хто пливе, тому допомагають. Вони навіть публічно можуть сказати ай-яй-яй-яй-яй, але в кулуарах тобі скажуть: молодці, шараште далі. Тому все залежить від того, наскільки ми будемо сильними. І знову таки, наш В П К, скільки грошей у нас буде вкладено в В П К, або дайте можливість експортувати В П К хоча б гроші. Зараз, до речі, от обговорюється підняття податків. Так заробляйте гроші, дайте В П К експортувати. Вони в перший рік на один мільярд доларів можуть експортувати зброю і всередині країни на двісті мільярдів гривень заплатити податків. Так? Чим більше буде у нас ракет, я вас запевняю, тим більше буде у нас друзів, всі захочуть дружити. До речі, всі здивувалися, чому нас Іран привітав з днем народження. А це результат, шановні, Курської операції, тому що Іран теж дружить з математикою, тому що розуміє, що рано чи пізно в Україні з'являться ракети і на дві-три тисячі кілометрів, а вони ж можуть долетіти до Ірана, а якщо трохи повернути, так вони до Ірану долітають.
Ну, звернули увагу на таку дрібницю.
Тому... Так, ні, це, це визнання сили, це визнання сили.
Хоча
Так просто в цьому світі нічого не робиться. І тому ми повинні концентруватися більше на, знову, чим більше буде ракет, я вас запевняю, хто там буде президент, ну взагалі не буде важливо. Будуть розуміти, а, і ще залучати ж треба ці компанії В П К Сполучених Штатів Америки. Нехай будують у нас підприємства, нехай ми будемо входити в їхні технологічні а, ланцюги, але для цього хоча б секретність підприємства В П К забезпечити. А потім ці е, Вибачте, ці хлопці з В П К розкажуть будь-якому американському політику, президенту, чому українцям треба допомагати, ми тут нервувати не будемо стосовно цього.
Ну, наче ми рухаємось цим, цим шляхом, ми чекаємо візиту керівництва країни і позитивні новини зі Сполучених Штатів і з засідання Україна-НАТО. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був у нас в гостях. Дякуємо за чудову розмову.
Дякую.